Але є такий компас, який називається магнітний. Зараз ми подивимось, як він може працювати. Як ви бачите на цьому ролику, тут показано сірим вісь Землі, відносно якої наша Земля обертається. Це той самий істинний напрямок, як я сказав. І показан синім магнітний полюс. Це північний, знизу південний. Як бачите, навіть тут різниця ще може бути різна. Тобто полюс північний і південний можуть на різну відстань, на різній відстані бути від своїх полюсів сусідів, скажімо так. Це навіть не пряма лінія, скоріш буде, або вона буде проходити не через центр Землі. Для нас це зараз не дуже важливо. Важливо те, що є отака різниця. І як ви бачите, при оберті Землі, якщо ми дивимося з цього меридіану, отак, у нас нема різниці між істинним і магнітним полюсом. А з цієї точки у нас сама велика різниця. Всі інші проміжні точки, вони показують, ну, десь менше, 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 і потім ну, в общем, нульову різницю. На півдні ця ще різниця буде ще більшою, як ви бачите. Ці полюси, магнітний і північний, і південний, вони постійно дрейфують. Вони не постійні, вони кожен рік змінюють своє положення. Ну, не рівно рік, а вони впродовж року рухаються. Але справа в тому, що вони не постійні, як наша вісь, відносно якої обертається Земля. Іноді, як ви бачите, полюс доходив аж до Канади, повертався, ходив до тундри, це ще в Росії теж. Ну, тобто він блукає, дуже блукає. І він не дуже точний, ну, з цього приводу. Тобто потрібно знати, куди зміщується цей полюс, щоб передсказувати, ну, поправку для карт. Наш компас, який ми тримаємо в руках, або він десь знаходиться в якомусь пристрої, він завжди орієнтує стрілку відносно південного і північного полюсів. На цю стрілку може впливати не тільки магнітний полюс самої Землі, можуть впливати металеві предмети, які знаходяться поруч, або там машина якась, або пристрій якийсь, або ремінь, або ще щось. Тут вже не важливо. Головне, щоб він був із заліза і був магнітний, як би так сказати. І це може дуже робити велику похибку в вимірах напрямку на північний або південний полюс. Також у самої Землі є такі місця на поверхні або під поверхнею, які називаються магнітна аномалія, які теж можуть робити так, що вони в різних куточках світу будуть показувати то теж різний напрямок. Але про аномалії хоча б щось відомо, і на картах може теж бути позначка, що в цьому місці треба робити поправку на похибку, і, ну, в общем, вам скажуть, скільки потрібно відняти або прибавити до того значення, що вам вказує магнітний компас.